Ну, я вам хочу сказати так, що якщо його зробити як приватну структуру існувати, я сумніваюся, що воно буде, оскільки все-таки слухачі у нас пенсіонери більшість. От, е, вертались ми до Національної ради е, е, з тим, що про можливість виділення частоти або якимсь чином, щоб можна було його, ну, скажімо так, осучаснити і зробити, щоб це було еф ем-радіо. Відповідь ми отримали на те, що вільних частот зараз немає, оскільки ми вважаємося практично територією Києва. Всі вільні частоти, всі, ну, тобто вільних немає, все зайнято. Ну, от у нас ситуація подібна, як в Бориспільському районі, там теж така от ситуація, як і в нас. От, коли вони будуть, тоді на той час, от, коли я їздила до Національної ради, вони говорили, що якщо буде там цифрове мовлення, будуть відмовлятися, можливо, тоді якісь буде перспективи. Поки що я, ну, нічого такого не, не маю.
Можна я вставлю немножко?
А фінансування у нас порівну зробили?
Ні, не порівну. Раніше, да, п'ятдесят на п'ятдесят було, зараз, оскільки у них зовсім мало, ну, вже залишилось, вони нас підтримують. Там, ну, є окремі села, такі, там Требухів, Зазим'я, ну, ці, ці що ближче, то там оце ще залишилось. То в минулому році вісімдесят тисяч, решта з двохсот шістдесяти дев'яти, ну, і дев'ять десятих це було місто.
Угу.
А цього року вони виділяють сто тисяч, вже, ну, на сесії пройшло рішення, ну, а на місто трошки більше така ситуація.
Ну, м- моя позиція, що н- нам <laughs> в такому вигляді радіо, яке воно зараз є, не потрібно для того, щоб всього там дві з половиною, дві двісті дев'яносто п'ять абонентів обслуговувати, витрачати такі колосальні кошти з міського бюджету.
Так, ще питання. Питання?
У нас на програму «Обдарованість міста» в два рази менше коштів видаря- виділяється. Ну, тобто, я не думаю, що це ефективно.
Ну, звісно, я так...
Якщо ми хочемо оповіщати мешканців про те, що відбувається в місті, є більш ефективні способи, ніж а, радіо, яке звичайна пересічна людина, якої нема радіоточки, вона навіть послухати не зможе.
З міського бюджету двісті і сто за
Аліно, да, двісті. Я єдине, що хочу сказати, що це слухають люди, ті, які не сидять в інтернеті, не читають Фейсбук.
Да.
Тобто це та категорія людей. От повірте мені, я не в одної людини в такої була, коли заходиш, у них це радіо говорить на всю квартиру. Вони з ним отако засипа-, засинають, і коли їм пропонують відключитися від нього, вони слухають його, власне кажучи, ну, я не те, що я там говорю неправду, а навіть на Укртелеком, і скільки до міської ради, у мене навіть тут листи є, звертаються, їм говорять, давайте ми вам приймач купимо, слухайте собі радіо в будь-яку частоту.
Да.
А вони кажуть, ні, ми слухаємо тільки за те, що ми можемо почути про Бровари.
І не тільки люди похилого віку, є шість часов уже кожного, якщо є, і кажуть в суботу, що сьогодні?
Ну, да.
Що ж сьогодні случилось? Радіо не грало, оказується, сьогодні субота.
Угу.
Олена Володимирівна,
Поэтому слухають, да.
Можна я маленьку ремарку, оскільки я являюся членом штабу з надзвичайних ситуацій, я хочу е, е, сказати про те, що на сьогоднішній день нам потрібні міські, ну, щоб у нас були свої години, які ми сплачуємо.
ось питання є від вас.
Чому? Тому що на, е, на сьогодні, на жаль, е, да, ми все переходимо у приватну власність, але у нас закон про надзвичайні ситуації ніхто не відміняв, і навіть на сьогоднішній момент у нас повинна бути своя година, яку ми оплачуємо, щоб ми могли довести до мешканців е, цю інформацію. У нас ця система в місті розгалудження.
І вона залучається у разі надзвичайної ситуації для інформування міста. Тому, е, на жаль, зовсім перейти в приватну структуру це неможливо.
Ну, я розумію, але оповіщення це буде неефективним. Ну, тобто це буде знову по- для галочки ми населення проінформували. Населення про небезпеку в такому разі, на жаль, більшість населення не дізнається. Да, дізнається там частина людей, які слухають ці радіоточки. Це теж, ну, извините, фейк.
Е, ні, справа, справа в тому, що справа в тому, що,
Якщо ми хочемо оповістити людей про небезпеку, для цього є краще в гарному стані тримати систему оповіщення по місту, щоб почули всі, а не тільки ті, в кого є радіоточки.
на жаль, закон ніхто не відміняв про надзвичайні ситуації, розумієте, порушення
Він не зобов'язаний нас підтримувати радіоточки, і місцеве радіо або інших містах позакривали, і все нормально. Давайте шукати ефективний спосіб. Ви правильно піднімаєте питання. В разі надзвичайної ситуації, як ми будемо інформувати населення? Але, на мою думку, це точно не буде відбуватися ефективно через міське районне радіомовлення. Ефективно потрібно, але, мабуть, не через радіо.
Будь ласка, зараз зачекайте ось по порядку.
Ну, а в мене...
Якщо, я вибачаюсь, хотіла б запитати в такому разі, якщо ви переживаєте за долю цих двох і двох і двох е, сотих абонентів, які слухають все-таки ваше радіо, чому не можна поновлювати ваші радіоточки? Тому що е, нас як перебили в багатоквартирному будинку кабель, е, так вст- м, полагодити назад і встановити ці радіоточки назад неможливо. То чому одні мешканці можуть слухати е, це радіомовлення, а інші мешканці міста не мають такої технічної можливості?
Ну, на жаль, це питання не до нас, оскільки цим ремонтом займається Укртелеком. Єдине, я що можу сказати, коли до нас звертаються люди, я сама йду на Укртелеком і прошу за такою адресою, відновіть, будь ласка, якщо це можливо, зробіть. Е, е, ну, впливу на приватну структуру Укртелеком,
Ну, ці ж люди теж мешканці міста, і і вони так само сплачують податки і хочуть слухати його.
я розумію. Так я, я від себе, я ж кажу, я розумію, от ми ходимо таким чином.
це ж послуга платна.
Ну, то ми сплачували, поки нам приходили платіжки, ми абонплату сплачували, потім кабель цей не можуть е, полагодити, чи, чи це дорого, чи... Тому, якщо треба система сповіщення через радіо, то ці люди також мають право мати інформацію про якісь надзвичайні обставини. Чому ви тоді не добиваєтесь того, щоб полагодити для всіх, хто раніше користувався?